Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую вам однокімнатну квартиру в місті Вінниця, житловий комплекс Барський. Вона знаходиться на третьому поверсі з 8 і має 48 квадратних метрів. Заходимо. Щодо дверей, двері від забудовника стандартні йдуть. Ось так вони виглядають. Значить, при вході відразу розповідаю, що і як. Щиток, ну, стандартний, такий, який і був від забудовника. Потім змінити під час ремонту. Вивід на дзвінок, інтернет, домофон і вимикач. Значить, тут я поставив такі мітки, що тут можна зробити гарну шафу купе. Тут 50 см у нас ширина і 2,25 довжина. І висота 2,85. Тобто ліворуч від дверей шафа купе. Далі, праворуч від мене знаходиться величезне приміщення під гардеробну або під особистий кабінет. Тобто можете там, де двері, ви бачите, світло проникає, можете зробити скляні двері, зробити собі кабінет, або ж зробити гардеробну цільну, або ж подвійну. Я відразу показав її межі. Тобто ми відцентрували, у нас є 50 см від цього кута до дверей і 50 см від цього кута до дверей. В загальному у нас довжина 1,80 м на 2. Ось така гардеробна, якщо її розділити на дві частини. Тобто одна гардеробна буде мати вхід з кімнати. Це якщо таким чином розглядати. Тобто 1,80 м ширина і 2,20 м довжина. І друга частина гардеробної буде мати вхід зі сторони коридору. Зараз я покажу. Вона буде мати розміри 1,40 м ширина на 2,20 довжина. Ось таку можна гардеробну зробити. Ідемо далі. Прямо у нас коридор, праворуч кімната, далі прямо по курсу кухня, ліворуч санвузол. Я відразу кажу, що краще перенести двері на центр. Ось я їх намалював. Ліворуч вимикачі. Ось заходимо в санвузол. Тут я вже дещо намалював. Тобто маємо столешню на всю довжину. Ліворуч пральна машина, прямо по центру умивальник. І збоку може бути або сушильна машина, або тумбочки. Під умивальником бажано робити висувні шухляди. Це найкраще зекономить і дасть вам більше місця. Прямо по курсу Дзеркало з підсвіткою. Ліворуч і праворуч вимикачі та розетки. Далі, прямо по центру туалет, інсталяція. Ліворуч може бути гардеробна, може бути ванна або душ. Погане світло тут. У мене вже сідає фонарик. Ось тут. Покажу, скільки місця. Тобто тут може бути або душова, або ванна. І те, і те добре сюди підходить. Зараз після того, як я покажу квартиру, в цілому покажу ще дизайн проекту до неї. І так, заходимо на кухню. Вікна, до речі, стеко, п'ятикамерні. Ось вікна стеко, п'ятикамерні. Вже стоїть котел двоконтурний Атрон і розведено подачу і обратку опалення. Тобто там виведено полотенчик і дві батареї. Одна тут, друга в кімнаті. Батареї компанії Рода. Значить, показую кухню. Ось так виглядає кухня, я її дещо розмалював. Заходимо відразу в холодильник, далі йде 60-ка столешня з шухлядами, далі йде мийка 60 на 90, далі йде посудомийка, підключення краще під мийкою. Я намалював каналізацію гарячу холодну воду і розетку під посудомийку. Далі йде каргошка, далі йде плита з духовкою і далі 105 см робочої зони. Тут також можна зробити краще висувні розетки, бо тут буде йти сховано в стіні, будуть траса йти, холодна гаряча вода, подачі і обратка на опалення. Тому краще зробити по кнопці розетки, які будуть виїжджати. І тут ставити собі, там, я не знаю, мультиварку, УВЧ піч і так далі. І розмалював також верх. Їх найкраще верхні полиці робити до стелі. Ось я малював на око. Ну, не на око, а в принципі дублював розмір, який тут. Тобто тут 60-ка відкривається на дві сторони, тут треба буде або зробити 80-ку на дві сторони, то буде зручніше. І тут буде у нас шафа для того, щоб складати посуд. Далі тут ще одна шафка 60-ка, далі каргошка дублюємо знизом для приправ і так далі. Далі тут іде вентиляція над плитою. Ще одна шафа, ще одна шафа. І тут краще зробити кутову шафу для того, щоб було зручно обслуговувати котел і щоб там ще якесь місце у вас залишалося. Ось така кухня гарна. Тут диванчик і столик. Ось так. Далі йду показувати вам кімнату. Кімната майже 20 квадратних метрів має. Така гарна.
З лоджією. В лоджії панорамні вікна, чуть не вдарився. Поруч епіцентр, внизу будуть посаджені, буде озеленення, будуть туйки, там, кущики і так далі. Ось такий балкончик, ну, лоджія. Тут також є перехідні вікна, перепрошую. Їх можна забирати, можна залишати. Найкраще на балконі зробити теплу підлогу і будете спокійні. Ну, це не балкон, це лоджія, вона в структурі будинку знаходиться. Далі я тут таке рішення знайшов, ну не знайшов, я вже робив такі подібні проекти. Зараз вам покажу, як гарно спланувати взагалі кімнату. Її можна розділити на дві зони. Тут я намалював умовну лінію, тут диванчик, тут по центру буде столик, там вхід до гардеробної. Ось. <clears throat> Зараз покажу, як це все має виглядати, як це все буде виглядати в кінцевому результаті. Ось, прошу. Ось так виглядає у нас планування. Тобто тут дещо змінене, можна і сюди поставити диван, туди телевізор чи приставку, щось такого плану. Да? Ось так виглядає планування. Тут перестінок зі скла може бути, або комбінація гіпсокартон-скло. Ось. Тут у мене гардеробна в іншій квартирі була, але тут гардеробна вже буде з цієї сторони вхід. Ідемо далі, покажу, як робиться рішення з перестінком. Ось це я робив перестінок, ось тут він мав би бути перестінок, конструкція гіпсокартон скло. Тобто в цих місцях таких гарних, це дизайнерське рішення, щоб проходило світло в квартиру. Ось так воно виглядає. Тобто тут каркас робимо з гіпсокартону, ліворуч скляні двері. Або ж все можна зашити склом. Компанія Nobilex дає гарні рами зі склом алюмінієві. Можна у них замовляти, можна замовити у моїх партнерів також. Ось так це все виглядає. А ось так виглядає, якщо робити під скло. Тобто зашивається рама і тоді ставиться скло, або ж окремо вже замовляється скло. Так, зараз вам покажу по плануванню, по рішенню самої кімнати. Ось тут у нас спальна зона знаходиться. Зараз, секунду буквально. Ось у нас спальна зона. Тут вона дещо більше в цій квартирі. Я взяв 180 ліжко, 180 на 20. Я вже його намалював. Тут закінчуються його межі, де я стою. Праворуч тумба, яка прилягає до перестінку. Зверху вимикачі та розетки. Ліворуч так само тумба і вимикачі та розетки. З інтернетом бажано. Далі тут стіл робочий або стіл для мейкапу. І тут виходи. Якщо стіл для мейкапу буде, то тут зеркало можна зробити також з підсвіткою. Далі лежимо на ліжку, прямо по курсу телевізор, внизу тумба.
Тумбу краще брати навісну, тоді зручно прибирати і зручно з нею працювати в загальному. Ось так виглядає саме рішення, якщо дивитися з цієї сторони. Тобто можна диван тут поставити, можна тут. Ось такий варіант планування. Йдемо далі. Це у нас бічна сторона. Ось так виглядає. І зараз покажу рішення по самій відбій повітряної тривоги по лоджії. Якщо у вас двоє дітей, то цей варіант, який я вам показав по плануванню, досить цікавий. І можна на балконі зробити робочі зони для дітей. Тобто ось я намалював умовну лінію, це у нас столик іде, зверху йдуть шафки. Так само і праворуч столик, шафки. Тобто чудово, якщо маєте двох дітей, або якщо працюєте дистанційно, у вас буде окреме місце для вашої праці або для навчання. Так, ще раз для закріплення покажу планування по цій кімнаті. Ось так воно виглядає. Ось. І зараз йдемо з вами на кухню. По кухні також дам вам рішення, покажу, як її гарно спланувати. Ось схожа кухня. Єдине, що тут вона перевернута. Тобто у нас вона буде дещо інакше виглядати. Ось така кухня гарна. Холодильник з цієї сторони, у нас він буде з цієї сторони. Ось так, для візуалізації покажу вам. Тобто у нас тут де тумба, буде ще збоку холодильник стояти. Ось така краса. Далі. Тут столик стоїть. Тут ідентично можна зробити таке ж саме планування, тобто тут поставити столик або поставити диванчик. Ось таке гарне планування, таке гарне рішення. Також зараз покажу щодо туалету. У мене був трошки менший туалет на попередньому об'єкту. Я зробив таке рішення для нього. Тобто по центру відцентрував. По центру у нас робоча зона, зліва у нас туалет і ліворуч біля дверей ванна кімната або душова. Ну, <laughs> ванна або душова, ви мене зрозуміли. Ось так воно виглядало у мене на попередньому об'єкті. Тут ванна трошки більша, це можна реалізувати краще. Також покажу, як зробив на попередній квартирі вхідну зону. Ось так. Тобто тут у нас двері, тут у нас буде праворуч шафа купе, схожа на цю може бути. Ось, тобто зона для роздягання, далі пішла шафа купе. А навпроти гардеробна. На цій позитивній ноті завершую показ. Бажаю всім гарного дня, Божого благословення, швидкої нам перемоги. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. І кому сподобалась квартира або кому сподобались рішення по ремонту, займаємось також і ремонтом. Пишіть, дзвоніть, є номер в описі. З Богом!